Як зберегти дітей від біди? Як навчити їх безпечній поведінці та передбачити наслідки небезпечних розваг? Ці питання постійно постають перед нами, адже маленькі бешкетники постійно в пошуках пригод, пізнаючи навколишній світ. Небезпека чатує скрізь, тому в першу чергу потрібно навчити дітей розпізнавати її та правилам її уникнення. Щоб зберегти життя та здоров'я дітей дошкільного віку, прислухайтесь до наступних порад. Безпека в побуті. Навчіть дитину безпечних ігор. Не дозволяйте проводити ігри, пов'язані зі схованками у шафах та інших предметах, які зачиняються, за занавісками та з пересуванням у темряві. Якщо дитина має окрему кімнату, то всі її речі мають знаходитись на висоті піднятої руки. Слід стежити, щоб у дитини не було потреби діставати щось зі стільця чи табуретки. Над ліжком не повинні висіти ніякі предмети. Лампи в електроприладах повинні бути повністю закриті. Гострі, ріжучі, колючі і крихкі предмети повинні знаходитись у недоступному для дітей місці. Особливу увагу потрібно звернути на зберігання ліків. Ліки повинні зберігатись у зачиненій шафі. Пожежна безпека. Джерела вогню, наприклад, сірники, запальнички та інші, потрібно зберігати у недоступному для дітей місці. Легкозаймисті речовини, спирт, рідини, які містять спирт, лаки, фарби, розчинники, бензин, олію та інші потрібно зберігати в недоступному для дітей місці. Не дозволяйте дітям користуватись відкритим вогнем. Не паліть в присутності дітей та не залишайте недопалки. Електробезпека. Не залишайте дітей з увімкненими електроприладами, праскою, телевізором, настільною лампою, електрообігрівачем, комп'ютером та іншим. Не дозволяйте дітям вмикати та вимикати електроприлади. Не вмикайте в одну розетку більше, ніж два електроприлади. Не прикрашайте новорічну ялинку одночасно електрогірляндами та дощиком із фольги. Це може призвести до короткого замикання та пожежі.
Окремим пунктом йдуть розетки. Їх обов'язково потрібно закрити спеціальними заглушками. Безпека на кухні. Столові прибори для дитини повинні бути такими, що не б'ються. Обідній стіл та стілець повинні бути дібрані відповідно до росту дитини. Над обіднім столом не повинні висіти полиці або окремі предмети кухонного обладнання. Усі спеції, як сипкі, так і рідкі, повинні зберігатись у недоступному для дитини місці. Якщо виникла потреба користуватися виделкою і ножем, то їжу дитині повинні порізати дорослі. Краї чашок та склянок не повинні мати тріщин і щербинок. На плиті ручки сковорідок і носик чайника потрібно повернути до стіни. Гарячу їжу необхідно розливати лише на столі, а не переносити тарілку з нею від плити до столу. У присутності дитини бажано користуватися конфорками другого ряду. Якщо дитина не дістає до крана з водою, то вона може користуватися змоченим рушником. Двері кухні з боку коридору повинні закриватися на гачок, розміщені в третій частині зверху. Безпека у ванній кімнаті. Для дитини слід мати дитячі миючі засоби. Миючі засобами, якими користуються дорослі, є шкідливими для дитини і повинні зберігатись у недоступному місці. Підлогу потрібно покривати неслизьким килимком. Двері ванної кімнати повинні закриватися на гачок чи засув, розміщений у третій частині зверху. Не можна залишати дітей наодинці під час купання. Своїм прикладом навчайте дітей виконанню цих вимог, адже приклад старших є для дітей найкращим методом виховання. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам вберегти життя ваших дітей. До побачення, бережіть себе та своїх рідних.